Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На першому гренслемі сезону Australian Open визначились абсолютно всі чвертьфіналісти. І однією з чвертьфіналісток намагалася стати українка Еліна Світоліна. Але для цього їй в одній восьмій потрібно було переграти вісімнадцятирічну безпрапорну Міру Андрєєву, на даний момент сьому ракетку світу. Про це, а також про абсолютно всіх чвертьфіналістів, тобто про тих, хто продовжує претендувати на омріяні трофеї, ми сьогодні і поговоримо. Еліна Світоліна проводила другий поспіль матч проти безпрапорних. Попередньому, нагадаю, в двох партіях переграла Діану Шнайдер, хоч і програла аж чотири гейми на своїй подачі. Шнайдер та Андрєєва є подругами, виступають разом в парних змаганнях і навіть завойовують трофеї, тому, можливо, планувалася помста. В цьому сезоні і Світоліна, і Андрєєва в хороших кондиціях, адже завоювали по титулу. Еліна, нагадаю, тріумфувала в Окленді, а от безпрапорна в Аделаїді. Ну і також Міра Андрєєва в цьому сезоні виступала на п'ятисотнику в Брізбені, і там її в двох сетах переграла друга ракетка України Марта Костюк. Тому, звичайно ж, ми сподівалися, що і першій ракетці України, а саме Еліні Світоліній, вдасться здолати цю, хоч і вісімнадцятирічну, але вже дуже титуловану безпрапорну. До речі, оглядаючи попередній матч Еліни проти Діани Шнайдер, я не звернув увагу на одну цікаву деталь. На вбрання безпрапорної здалеку воно виглядало як синьо-жовте, можливо, синьо-салатове, але все одно доволі таки цікаві кольори. Так от Міра Андрєєва по ходу турніру виступала в дещо подібному вбранні, але на матч проти українки виходить в іншому, можливо, отримавши підказки від третіх сторонніх сил. Поєдинок закривав програму ігрового дня, відбувався на центральному корті, так би мовити, був на десерт програми. Ну і безумовно, що б там хто не говорив, це був не лише теніс. Тенісистки намагалися виграти матч не лише для того, щоб вийти в чвертьфінал, а для того, щоб здолати опонентку з точки зору принциповості. Матч для Еліни розпочався дуже специфічно. З одного боку максимально проблемно та тривожно, з іншого боку все ж таки позитивно. Проблемність та тривожність полягала в тому, що Еліна розпочала на своїй подачі і розпочала з великої кількості помилок, як наслідок нуль сорок, аж потрійний брейкпойнт у Андрієвої, потрійна можливість відразу повести з брейком один нуль. Але позитивність епізоду полягала в тому, що Еліна цей гейм підсумку вигризла, вигравши п'ять поспіль розіграшів, на п'ятому з яких після обміну ударами безпрапорно пробиває в сітку один нуль. Далі Еліна нав'язує боротьбу на прийомі, і хоча там діло до брейкпойнтів не дійшло, але супротивниця уже змушена була експресивно реагувати на розвиток подій. За один один подача Еліни, і знову були певні труднощі, оскільки за п'ятнадцять п'ятнадцять українка побігла до сітки, а безпрапорна її класно обвела п'ятнадцять тридцять. Щоправда, всі наступні розіграші за Еліною за рахунок подач, і вона попереду два один. За даного рахунку подавала безпрапорна, можливо, в її голові ще й досі сиділи ось ті нереалізовані три брейкпойнти першого гейму, тому пішли помилки від Міри. Зокрема, з дуже вигідних позицій пробивала у великі аути, і все це перетворилося в п'ятнадцять сорок подвійний брейкпойнт для Еліни Світоліни. Перший з них Андрєєва впевненим ейсом відіграє, але от на другому, граючи біля сітки, пробиває під задню лінію і пробиває в аут. І ось такий спосіб Еліна зробила перший брейк в матчі та повела три один.
Але захистити, на жаль, його не вдалося. На своїй подачі, лідируючи тридцять нуль, Еліна виконує переконливий ейс та виходить вперед сорок нуль, тобто залишалося виграти лише один розіграш, аби повести чотири два. Але повернулися помилки, і Андрєєва робить брейк три два. А потім ще й безпрапорна класно розпочинає на своїй подачі. Потужним ударом на виліт робить рахунок п'ятнадцять нуль. Еліна відразу вмикається і виходить на свої брейкпойнти, щоправда, за них довелося вибачатися. Річ у тім, що за рахунку тридцять тридцять потужний удар від Еліни і м'яч влучає в трос і перевалюється на половину корту супротивниці, звичайно ж при цьому змінює траєкторію польоту. Андрєєва до м'яча встигла і навіть відповіла, але Еліна потужно пробила на виліт та заробила брейкпойнт. Власне, за саме влучання в трос сітки Світоліна і вибачалася, щоправда, при цьому на супротивницю не дивилася. Ну а на брейкпойнті Андрєєва пробиває в сітку і таким чином чотири два для Еліни. З грандіозними труднощами, але Світоліні ось цей брейк вдається захистити, хоча на своїй подачі довелося відіграти аж два брейкпойнти, але за рахунок класних подач та, зокрема, смешу, це вдалося зробити. Тож українка повела п'ять два. Ну а безпрапорна за два п'ять виходить подавати на те, щоб залишитися в сеті. Еліна розпочинає цей гейм просто неймовірно. Кілька поспіль ударів на виліт, і це нуль сорок, це потрійний сетпойнт. Безпрапорна в першому геймі подібну нагоду не реалізувала, а от Еліна в заключному геймі реалізовує. Щоправда, на перших двох сетпойнтах агресивно атакувала і їх не реалізувала, а от на третьому вирішила трішки потерпіти і таки дочекалася помилки від супротивниці, оскільки Андрєєва пробиває в аут. Тож перший сет за Еліною Світоліною шість два. Якщо перший сет для українки розпочався проблемно та тривожно, то от другий катастрофічно. За стартові два гейми Еліна не виграла жодного розіграшу. Серйозно у неї просіла перша подача з шістдесяти дев'яти відсотків до п'ятдесяти двох, плюс до того супротивниця, як неймовірно, почала лупити удари на виліт. Як наслідок, Андрєєва повела два нуль з брейком. Катастрофічні ситуації продовжилися і в третьому геймі, коли подавала Еліна, тому що в перших двох розіграшах спочатку пробила в аут, а потім в сітку, і це нуль тридцять. Тобто стартові десять розіграшів другого сету залишилися за супротивницею Еліни. Насправді Андрєєва мала вигравати і одинадцятий поспіль розіграш, оскільки Світоліна побігла до сітки, безпрапорна намагалася її обвести, але пробила в аут п'ятнадцять тридцять. Але в наступному розіграші Андрєєва від задньої лінії грає вкороченим, і Еліна до цього м'яча навіть не побігла. п'ятнадцять сорок – це подвійний брейкпойнт. Безумовно, якби рахунок став нуль три по геймах, до того ж двома брейками, такий би сет врятувати було складнувато. Але ніяких нуль три, оскільки Еліна в підсумку все перевертає на два два. Як же Еліні це вдалося зробити? Ну, по-перше, поступаючись на своїй подачі нуль два п'ятнадцять сорок, у неї на мить прорізається перша подача, навіть був ейс, тому свій гейм вона рятує один два. А на прийомі Еліні допомагає супротивниця, оскільки дуже багато помилок від Андрєєвої, в тому числі була і подвійна. Брейкпойнт для Світоліної, на котрому чергова помилка від безпрапорної з центру корту вона пробивала під задню лінію, але пробила в невеличкий аут. І ось так рахунок зрівнявся два два.
Потім до рахунку чотири чотири тенісистки хоч і з труднощами, але свої гейми брали. Ну а далі подача українки. І Еліна впевнено виграє свій гейм та виходить вперед п'ять чотири. Тож безпрапорна, подаючи за чотири п'ять, подавала на те, щоб залишитися в матчі та залишитися на турнірі, і не залишається. По ходу цього гейму Еліні, до речі, знову довелося вибачатися. За рахунку тридцять п'ятнадцять на користь Андрієвої Еліна потужно пробиває, і м'яч знову влучає в трос сітки та перевалюється на половину корту супротивниці. Тут Андрієва пробиває в сітку, тож рахунок стає тридцять тридцять. Далі безпрапорна психує і дає подвійну помилку, тож матчпойнт для Еліни Світоліни. Його, на жаль, вона не реалізувала, тому що сама вже пробила в сітку, але заробляє ще один і от його таки реалізовує. Затягує молоду супротивницю в обмін свічками, а потім несподівано переходить в контратаку та пробиває на виліт і здобуває перемогу в двох сетах шість два, шість чотири. Перемога то в двох сетах, але перемога дуже і дуже складна. Звичайно ж, не про яке рукостискання по завершенню матчу не йшлося, Еліна відразу пішла роздавати автографи. Підсумуємо те, що відбулося. Еліна Світоліна виграла свій дев'ятий поспіль матч у дві тисячі двадцять шостому році. По черзі додому відправила двох безпрапорних та й вийшла в чвертьфінал Гренслему. Чвертьфінали на Australian Open для Еліни поки що це стеля. Далі ніколи не пробивалася. Зокрема, минулого року також зупинилася саме в чвертьфіналі, програвши майбутній чемпіонці американці Медісон Кіс. До речі, в цьому році в чвертьфіналі Еліна також буде грати проти американки, а саме Коко Гофф, третьої ракетки світу. За очними зустрічами лідирує Гофф два один, але Еліна свій єдиний матч в даному протистоянні виграла саме на Australian Open, то було у дві тисячі двадцять першому році, тож це хороший знак. Але тут є один нюанс, американці тоді було лише шістнадцять років. Сьогодні, звичайно ж, вона набагато досвідченіша тенісистка, як не є дворазова переможеця гренслемів. До речі, в даному матчі може бути третій гравець, як це б дивно не звучало, адже в день гри в Австралії прогнозується плюс сорок, і хоча матч відбудеться під вечір, але погодні умови можуть бути непростими. Не виключено, що афроамериканка матиме певну перевагу. Зазирнемо трішки далі. Переможець пари Гофф Світоліна в півфіналі буде грати проти переможця дуже контрастного протистояння, в якому безпрапорна Аріна Сабаленка, перша ракетка світу та турніру, буде грати проти двадцять дев'ятої ракетки турніру американки Іви Йович. Контрастність протистояння полягає навіть в плані вагових категорій, адже потужна Сабаленка гратиме проти тендітної вісімнадцятирічної американки. І хоча по ходу цього Australian Open Йович уже зупинила і італійку Паоліні, і, зокрема, в попередньому раунді винесла просто з корту представницю Казахстану Юлію Путінцеву шість нуль, шість один, але важкувато віриться в те, що вона зупинить Сабаленку. Хоча нам би хотілося це вірити. Тому, скоріш за все, переможець пари Гофф Світоліна, сподіваємося, що це буде Еліна, в півфіналі зійдеться з Аріною Сабаленка. Сабаленка, котра на неймовірному пафосі, адже нещодавно підписала контракт з відомим брендом і тепер рекламує його направо та наліво.
До речі, абсолютно всі тенісистки, які на цьому Australian Open перемагали українок, уже поза грою, в тому числі і діюча чемпіонка Медісон Кіс, котра в першому раунді, нагадаю, переграла українську дебютантку Олександру Олійникову. Медісон в одній восьмій фіналу програла своїй співвітчизниці та подрузі Джесіці Пегулі три шість, чотири шість. Таким чином, у Australian Open буде нова чемпіонка. Сама ж Джесіка в чвертьфіналі буде грати проти своєї співвітчизниці Аманди Анісімової. Таким чином, одна американка точно буде у півфіналі. Ще в одній чвертьфіналі дуелі зійдуться представниця Казахстану Єлена Рибакіна та полька Іга Швьонтек. Переможці цих двох чвертьфіналів у півфіналі зійдуться між собою. Оскільки Australian Open наближається до свого завершення, відзначимо кілька слів і про чоловічу сітку. Головні персонажі, як і раніше в грі. Зокрема, легенда Новак Джокович, у котрого двадцять чотири гренслеми, на чотири матчі ближчим став до свого рекордного двадцять п'ятого гренслему, тому що подолав уже чотири раунди, вигравши при цьому лише три поєдинки. Річ у тім, що в одній восьмій фіналу його супротивником мав стати чех Якуб Меншик, але через проблеми зі здоров'ям він на поєдинок не вийшов. Тож сербська легенда трішки підекономив сили та напряму пробився до чвертьфіналу. Але головні випробування у Новака попереду, адже в грі, як і раніше, залишаються неймовірна двійка Карлос Алькарас та Янік Сіннер, тенісисти, які два роки між собою гренслеми ділять. Зокрема, худорлявий італієць по ходу турніру мав певні проблеми, в тому числі і зі здоров'ям, і навіть програв один сет, але до чвертьфіналу таки пробився. А от перша ракетка світу Карлос Алькарас крокує турніром без втрати жодного сету. В чвертьфіналі Карлітос буде грати проти головної надії Австралії Алекса де Мінора, якого, звичайно ж, публіка буде підтримувати несамовито. Ще в одному чвертьфіналі представник Німеччини Олександр Звєрєв гратиме проти шульги зі Сполучених Штатів Америки Лернера Тієна. Переможці цих двох чвертьфіналів у півфіналі зійдуться між собою. До речі, американцю Лернеру Тієну можна подякувати, адже в одній восьмій фіналу він вибив з турніру останнього з безпрапорних Даніїла Медведєва, виписавши в другому сеті тому Бублика. В іншій частині сітки Новак Джокович буде грати проти італійця Лоренцо Музетті, а от діючий чемпіон італієць Янік Сіннер проти американця Бена Шелтона. Переможці цих чвертьфіналів у півфіналі зійдуться між собою. Загалом же ж не виключено, що у фіналі знову все між собою розіграють Карлос Алькарас та Янік Сіннер. Подивимось. Ну але безумовно головним чвертьфіналом Australian Open дві тисячі двадцять шість для нас буде жіночий чвертьфінал Еліна Світоліна проти Коко Гоуф. Обов'язково про цей матч ми поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.